Ну що, сезон ягодів, фруктів ще попереду, але ж хочеться вже весни і хочеться починати день з яскравого, з корисного сніданку.
Угу.
І навіть склянка натурального соку дарує весняний настрій, заряджає енергію і допомагає прокинутися.
Так, ну я мушу сказати, що мені сік зранку не допомагає. У мене тако. Або мусить бути кава, мусить бути лимон, мусить бути мед. Отак я п'ю каву. Якщо вже є трошки більше заощаджень, то, звичайно, можна і кардамон купити.
І полуницю в шоколаді. <laughs> Добре, і що ти, як ти зранку заварюєш каву?
О, в мене ця гейзерка. Знаєш, знаєш, який гейзер? <laughs> Отако робить. <laughs> Ну, коротше.
А, ясно, а в мене таке, знаєш, пшик, натискаєш, і воно лє.
І на кнопочку, і воно лиється. Отак от.
Я просто уявляю, як зранку, ну, ти гейзер, що прям там довго, да, треба займатися, ні?
Ні, ну правильно, водичку залив, кинув туди, засипав кави, потім закрутив і поставив на газ. У мене є газ. <laughs>
<laughs> Прекрасно. Ну, а тепер давайте ще уявимо, що улюблену каву можна пити будь-де і будь-коли.
Угу.
Не обов'язково для себе з собою брати оце то, що пш з собою.
Ага.
Бо сьогодні ми приготуємо каву за допомогою дріп-пакету, який поміщається у кишеньку.
Угу.
Ну, а ще поєднаємо каву з лимонадом і створимо унікальний моктейл зі смаком весни. Давайте зустрічати вже весну.
Так, слухайте, дивіться, ви теж насправді можете відчути себе справжнім міксологом коктейлів, тому що просто на своїй кухні, в піжамі, в капцях або навіть за кермом свого авто. Бо усіма професійними лайфхаками вже готова поділитися шефиня барледі Юлія Терлецька. Запрошуємо вас, бо ми вже хочемо каву попити. <laughs>
Юля, доброго ранку, доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Раді вас бачити. Ваші моктейлі нас завжди заряджають. Давайте сьогодні буде з кавою.
Клас, клас.
Це
Угу,
Так,
взагалі клас.
угу, угу.
це супер.
Кажіть, що робити?
Розповідайте, що ми там сьогодні робимо?
Поки в нас немає якихось свіжих фруктів, полуниці літньої ще, ми будемо з задоволенням використовувати закрутки, які в нас є, наприклад, смородину.
Угу. Ну. Угу. Що треба для того?
Отже, сьогодні ми приготуємо кавово-медовий лимонад.
Смородина.
Для цього нам знадобиться дріб кава, водичка 90-95 градусів,
О. Так.
Так.
медовий сироп, лимонний фреш і трошки газованої водички.
Угу. То дуже схоже на ту каву, яку я п'ю зранку.
І також будемо подавати це з апельсинкою для того, щоб додати свіжості.
Клас.
І другий в нас напій буде на основі імбирного елю. Це буде
Я вибачаюсь, то того.
імбирно-смородиновий кавовий лимонад. Для цього нам знадобиться імбирний ель, смородина, кава cold brew, яку я сьогодні навчу вас готувати.
Боже, боже.
Угу. І вимовляти.
І вимовляти, так, cold brew, холодне заварювання.
Угу. Так.
І також трошки лимонного фрешу теж для цього.
<laughs> Ну що, давайте полетіли.
Слухайте, ну у мене перше питання. Вода 95 градусів.
Так.
Взагалі-то чайники до 100. Скільки чекати, щоб вона...
Ви просто...
І наскільки це принципово, щоб це було прямо 95?
Ні, це не принципово. Ви от заварили чайничок, пішли кудись там яєчка поставити, смажитись, і вже водичка, в принципі, в нас дійшла до 95 градусів.
І вже 95. Угу.
Да, 95-92.
Або отако закипіло і тако.
<laughs> Так, давайте заливайте дріб кавусю.
І все, вже. <laughs> А ось, дивись, ось, Дашуль,
Так, а де наш чайник?
У нас є
Ось.
ось наш чайничок.
чайничок, так.
Так, я заливаю каву. Якось, може, там по часовій стрілці, проти, помішати.
Ні, абсолютно неважливо.
Так.
Дріб кава була створена для дуже лінивих людей, які хочуть насолоджуватись раночком.
Ні, нічого немає, да? О.
Повністю заливаєте доверху.
Добре, що ви не назвали в цьому переліку моє ім'я.
А я лью через каву, чи
<laughs>
<laughs>
я можу просто наливати в стаканчик?
Ні, стоп, стоп, стоп.
Ні, через каву Все, зупиняємось.
Ага.
Тепер в другий.
Я знаю.
Ну, я щось не бачу.
<laughs> У мене тут є барледі, не цей, не нервуй.
Головне, щоб ще не репнула в нас склянка від окропу.
Теж правда.
Так, за цим теж треба слідкувати.
Угу.
А бабусин є метод, туди ложечку кладеш, і тоді вона не цей.
Так, теж варіант, теж варіант.
Кажіть, що я буду робити?
Ой, воно вже пахне.
Так, далі, давайте з вами хас зберемо cold brew.
Я буду, напевно, то cold brew робити, так? О, а то тема.
Кава холодного заварювання.
Так.
Ми беремо 100 грамів кави і намагаємося дуже акуратненько її засипати.
100 грамів то скільки? То...
Оце все.
Це все 100 грамів?
Це все ми вже все відміряли.
А.
Так, 100 грамів кави.
Чуєте, давайте так, щоб я тут не розсипав.
Так, потихеньку.
Помішувати нічого там не треба, ні?
Все. Ні, нічого не помішаємо, більше не треба. Ми будемо робити більш концентровану каву для того,
А, це все, да?
Ну все, бачите.
щоб у нас вийшов лимонад.
Ну, це я.
Все пішло, поїхало.
Та почекайте, дайте я зроблю так, як я в себе в хаті роблю, добре?
Давайте ручками. Давайте. <laughs>
<laughs>
Слухайте, це прям такий моціон, церемонія ціла заварювання кави. Ти о котрій каву п'єш зранку?
Я десь приблизно в 4:45.
Ну, я в 4:30, тому
О, вау!
<laughs>
Ну, у вас же бувають вихідні, правда?
<laughs> не знаю, чи можна це вважати ранковою кавою.
У нас бувають вихідні. Це що таке? Поясніть, будь ласка, етимологію слова. <laughs>
Окей, alright.
Ой, ви сказали, все, не наливаю.
Все, все, не заливайте. Зупиніться, зупиніться.
Та-парам.
Так.
Заливаємо каву cold brew водичкою. У нас тут 1,5 літри води простою водичкою залили.
Угу. Якою? Простою. Так.
Кава Cold Brew – це
Дивіться, тут так само все заливати?
Все, все, все вже відміряно.
мелена кава якось зі спеціальних зерен чи ні? Чи є якісь особливості?
Так, дивіться, це я рекомендую використовувати specialty зерно. Це особлива кава, яка отримала найвищі оцінки по specialty каві, по
Specialty? Угу.
Ого.
оцінкам Specialty Coffee Association.
Угу.
Це кава, в якій дуже мало дефектів, і в неї є 80 плюс оцінка. Вона дуже класно розкривається ягідними смаками.
Клас.
Далі ми закриваємо кришечкою і просто забуваємо про це на 12 годин.
Закривай.
І тут у нас так от
На 12 годин?
Серйозно?
на 12, 24.
А, у нас магія телебачення, вау-вау-вау.
Так, а я все підготувала.
А, прикольно. А я тільки хотів запитати, а що якщо мені треба, наприклад, одну чашечку?
Тобто у нас ще завтра буде кава Cold Brew.
Так, і завтра теж буде кава.
У-ху!
Для того, щоб приготувати каву cold brew, нам потрібна кава дуже-дуже великого помолу.
Забули. Так.
І коли ви
Угу.
Типу крупного, так?
заходите в будь-яку specialty кав'ярню, ну там треба відчувати, вона обично десь на Золотих Воротах, от там
Так.
Саме отак відчувати <laughs> на запах іти.
так, та, отак от відчувати модну кав'ярню.
Тепер тільки так буду вибирати, добре.
І ви просто заходите і кажете: "Мені треба найгрубіший помол, який є". Або під
Ага.
Ага.
френч-прес, або так і признаєтесь: "Я хочу приготувати cold brew вдома".
А чуєте? А воно що, а як потім то процідити треба то?
Вау. Да, треба процідити.
Ага.
Так.
А баристи не будуть так зневажливо на тебе дивитися, коли ти кажеш, я хочу приготувати cold brew вдома. А вони такі, ну-ну.
Ви знаєте, кожного разу, коли я кажу експресом, мене теж щось дивляться на мене якось так, якби я щось не то
<laughs>
Чого б це?
сказав. Так що ви далі робите?
Так, в нас кава в дріпах охолоджується. Дріпчики можна прибрати насправді вже.
А не треба там, щоб вона міцніше була?
Ні, ні, ні.
Ні?
Чим більше воно настоюється, <laughs> не варто.
Можна видушити, ні? А ні? Не.
Чим більше воно настоюється в водичці, тим гіркіше стає насправді.
Угу. Так.
Тому переекстраговувати, перетримувати не потрібно. Зараз ми її залишимо,
Так.
Ой, боже, як хочеться кави.
щоб вона трошечки охолодилась.
Боже, як хочеться кави.
Добре.
Все буде. І я приготую для вас
Це що ви таке наливаєте?
Смородиново-імбирний ель.
Лимонний фреш.
Лимонний фреш, так.
А це лимонний фреш. Ага.
2-3 ложечки варення, хто як любить. Можливо, комусь подобаються більш солодкі варіанти.
Угу.
Окрім чорносмородинового, який ще можна варити?
Ми можемо, до речі, малину можна.
Угу.
Угу. Ягідне щось, так?
Взагалі, будь-яка чорна кава, особливо спешалті, вона дуже класно поєднується з ягодами чорними і з
Угу.
Бо кислинка через це, так?
червоними. Так, можна ще додати маракую, тому що найкраща кава, вона має ноти тропічних фруктів.
Якщо у вас вдома є варення з маракуї.
Дивіться, тут не всіх на полуницю вистачає, не то щоб на маракую.
Так. <laughs> Так, лимонний фреш, тому що ми ці напої все одно з вами називаємо коктейлями, тому що в
А, і сюди теж ми додаємо.
Угу.
них є серце, основа, кава, те, чого ми хочемо, є кисла частина, є солодка частина,
Так. Угу.
Угу.
і це все складає повноцінний напій. Так, відкрий, будь ласка, мені імбирний ель.
Без проблем. Зубами не можна, тому я так.
Ви сьогодні просто мене слухаєте і дивитесь, як я працюю.
Так, тому що ми просто вже залипли, дуже хочеться кави.
<laughs>
Не слухайте, а ще, що я хотіла спитати?
Так.
Я хотіла спитати, скільки може стояти cold brew, така готова вже кава?
Десь тиждень. Головне, щоб в холодильничку.
Серйозно? Тиждень може стояти кава приготовлена?
Оце прикольно. Це, але в холодильнику, напевно, правда?
Так. Да. Ви наварили собі каву і п'єте.
Боже, яка у вас класна штука!
Ой, капучинатор вообще вартує дуже невеликих грошей, зате прикольно. Створює пінку і допоможе нам розмішати наш ель з смородинкою, щоб отримати рівномірний напій.
Прикол.
Так, а які ще коктейлі на основі cold brew ми можемо приготувати?
Ой, можна ще поскладнити це все, звісно, і з шейкером попрацювати, і приготувати еспресо мартіні, але то вже більш така версія вечірня, так.
Не на ранок. Угу.
Можна ще зробити айс-лате, насправді, ще дуже
Так.
Угу.
багато є молочних продуктів, молочних коктейльчиків.
Ми чисто так готуємо наших глядачів вже до літа.
Да.
Ми не погоджуємося з тим снігом, який випав.
О, Боже, скільки.
<laughs>
Дивіться, чим більше в нас льоду в келисі, тим повільніше він тане насправді.
Так. Ага.
Така річ ще відбувається.
Чекайте, а ми сюди щось ні каплі кави не дали.
Щас наливаємо.
А, то зараз ми тільки зараз буде.
А, ви молодець. А ну-ка, Хась, спробуй.
О.
З джигером, да.
Ага, що, сюди? З джигером.
Майже повний налив. <laughs>
Я хотіла витерти скляночку і зробила тільки гірше.
З джигером я ще не пробував.
Так.
Так. Ось стільки, правильно?
Да, супер. Годиться.
Опа.
Взагалі за смаком.
А це в
А це називається
От ви знаєте,
мілілітрах скільки?
джигер?
так, джигер – це мірний маленький стаканчик бармена.
Ага, і максимальна поділка це
Максимум може бути
Джигер.
скільки? Це 50 грамів.
50, може бути 60.
Так, а чого у нас оце два келихи, Юля?
Ну, будемо пробувати. Це для вас, все для вас.
Ну, ви то, звісно, та, я розумію.
Ви знаєте, скільки я разів це пробувала?
А який ваш улюблений напій з кавою?
Я не п'ю каву.
О, чудово. А як ви знаєте, яка вона <laughs> на смак коктейль?
<laughs>
Я все куштую.
Це було неочікувано.
<laughs> А, це?
Ні, звичайно, ні. Я насправді роблю перерви в вживанні кофеїну, тому що він дуже розганяє тривожність. І іноді варто, типу, відмовитися від кави на певний час.
А хто сказав, що я тривожний?
<laughs>
Хто сказав, що я тривожний?
Можна я вже щось попробую?
Так.
Ні-ні-ні.
Ну.
Ні. А оцю можна пробувати?
Ще в нас є.
А, ну ж, а давайте я А,
Ні-ні-ні. Медовий сироп давайте додамо ще.
Це що?
Так,
Це
ще медовий
мед.
ось оце.
сироп.
Да.
А що входить в медовий сироп?
Давай сюди.
Мед — це просто це мед, розведений з теплою водою.
А, і все, тут нема цукру.
Да, немає.
Клас, то по факту.
Ну, тут цукор від меду.
Ну, та то нічого.
Меду теж є цукор.
Скільки сюди його?
Ну, давайте так, 30 мл.
30 мл, то половина вашого джигера.
Так. Так, лимонний фрешик ми вже налили.
Отако.
Так, куди ми м'ятку?
А м'ятку в смородиновий лимонад кавовий, і м'ятку треба розбудити.
Слухайте.
Це ще важливо.
Дивіться, я в принципі, якщо я не вживаю, наприклад, цукру.
Отак хлопнуть.
А, та, точно, щоб це вона.
Обов'язково, для того, щоб вона віддала всі свої аромати.
Так, і
Все, можна я оце вже попробую?
Ні, туди ще треба додати апельсинку і розмішати гарненько.
Так, тоді швидше, бо у нас.
Знаєте, я розмішайте, зробіть щось.
Оп.
Опа.
Оп.
Воно мені нагадує трохи інший коктейль, але.
<laughs> Можна ще з апельсиновим фрешем змішувати.
<laughs>
Ну, це капоранж буде, виходить, так?
Вийде так, або оранж. Все можна робити вдома, якщо
Все, я хочу спробувати.
А давайте ще коротко підсумуємо процеси, що за чим додавати.
приготувати каву. Давайте.
Угу.
Що за чим додавати? Перш за все, треба підготувати каву. Або каву холодного заварювання, яка в нас готова за 12 годин, або каву, дріп-каву, з якою взагалі все дуже легко.
Ой, це пушка. Даш помішати. Угу.
Ми охолоджуємо нашу каву, додаємо смородиновий джем або варення, додаємо лимончик, трошки імбирного елю.
Угу.
Ми забули содову додати.
Ой, слава Богу, і не треба її сюди.
Не треба?
Дуже добре.
Добре,
Це прямо
І мені
<laughs> як
клас.
подобається.
скажете.
Це дуже добре.
Все опціонально насправді, можна додавати постійно якісь свої інгредієнти. Отже, про смородиновий імбирний кавовий ель.
Клас.
Угу.
Ми додаємо смородину, лимончик, трошки тоніку і добре розмішуємо для того, щоб у нас смородина рівномірно розійшлася.
Угу.
І сервіруємо просто м'яткою, додаємо повний келих льоду.
Я оце ще мушу теж спробувати, але мені здається, що оце я тепер собі на кожен, особливо влітку.
Дякую вам дуже.
Я, ну, це правда?
Це дуже смачно. Да.
Ну, а готувати каву методом cold brew, створювати ранкові моктейлі. Сьогодні нас вчила шефиня-барледі, експертка з фудпейрингу Юлія Терлецька. Юля, дякуємо. Дуже надзвичайно смачний коктейль.
Дякую вам.
Моктейль, кава, просто клас. Супер, дякуємо.
Клас, дякую.
Дуже добре.